Лікоть тенісіста, лікоть гольфіста – дуже поширені патології, які зустрічаються дуже часто. Одна з головних причин болю в ліктях. Нічого страшного, як правило, інвалідами не стають, ніхто не помирає від цього, але може значною мірою погіршувати якість життя та заважати займатися спортом, заважати праці. І основну роль в лікуванні відіграють вправи. Залежно від стадії, звісно, які вправи. На початку, як правило, це знімаємо загострення, а потім переходимо до спочатку ексцентричних вправ, зараз покажу яких, і потім вже звичайні вправи, концентричні, але все із невеликою вагою, без статичного напруження. Запрошую, покажу.
У разі ліктя тенісіста або латерального епікондиліту починаємо із таких ось ексцентричних вправ або вправ на негативну фазу. І по мірі покращення переходимо до звичайних вправ.
I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy.
У разі ліктя гольфіста або медіального епікондиліту на початку виконуємо наступні ексцентричні вправи. Суть ексцентричних вправ в розтягненні напруженого м'язу, тобто це вправи на негативну фазу. І при покращенні процесу переходимо так само вже до звичайних вправ, але виконуємо їх відносно повільно і з відносно невеликою вагою. І на певному етапі можемо додати вправи ще і для згиначів пальців.